Вітаю, мої любі глядачі! Сьогодні хотіла поговорити про дуже актуальну тему, таку як легалізація документів про освіту за кордоном. Це диплом про вищу юридичну освіту. Я його отримала, тому можу, дозволяю показати вам. Це апостіль. Країни Гаазької конвенції підписали таку угоду, якою дозволяють легалізацію документів шляхом апостилювання. Цей апостіль можна отримати в Міністерстві освіти і науки. Підшити його таким от чином, і цей документ буде дійсний і чинний на території цих країн. Якщо вам потрібно зняти з нього нотаріальну копію і десь надати в університет, будь ласка, з такого документу ви завжди зможете зняти копію. Також майте на увазі, що до кожного диплому є додаток. Додаток про оцінки, він обов'язково теж підлягає апостилюванню. Диплом може виглядати трохи по-іншому, такий от непластикова книжечка, до нього теж пришивається апостіль. Такий апостіль діє на території багатьох країн Європи, а в Америці, в Канаді, в Дубаї діє легалізація. Про це я розповім в наступних відео. Якщо вам необхідно легалізувати, апостилювати документи, такі як свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб або інші документи, які видані органами РАЦСу, майте на увазі, що це ви можете зробити через нотаріуса. Подаєте нотаріусу оригінал документа, і нотаріус через три-чотири робочих дня видає вам уже такий документ з апостилем. А також я хотіла звернути увагу на документи, які ви дуже дбайливо проламінували. Такі документи апостилювати не можна, тому вам потрібно звернутися спочатку, отримати повторно такий документ і після того вже його апостилювати. Якщо у вас залишились запитання щодо легалізації та апостилювання документів, записуйтесь, будь ласка, на консультацію в Інстаграм в особисті.